Значить, ми встановлюємо суперекономне опалення в садочку «Берізка» і концептуально розповімо, яким чином ми тут розміщаємо дані обігрівачі. А дані обігрівачі розміщені, це учбовий клас для старших дітей, який, е, в принципі, використовується там е, одну частину дня там. І е, сюди ми, тут ми тримаємо двадцять три градуси для дітей. Йдемо далі. Це використовується як основне опалення. Дана, взагалі дана будівля, це другий етаж, бетонні стіни і використовується моделі битової серії B тисяча триста п'ятдесят і B шістсот. В сукупності приблизно ми отримуємо десь в районі сто ватт на квадратний метр тепла. Тобто в даному випадку ми розмістили таким чином обігрівачі, щоб вони е, гріли максимальну територію пола і тепло розповсюджувалось по полу більше. І перемішувалось в приміщенні. Далі у нас коридор. Коридор вже теж працює. Температура ми зараз включили, тільки набираю, вже сто шістдесят градусів, тільки включилась. В коридорі ми тримаємо температуру вісімнадцять градусів, причому таким чином ми виставили обігрівачі, що перший обігрівач він закриває, створює тепловий бар'єр при входу з лестничної клітки, другий обігрівач робить тепловий бар'єр там, де діти заходять спати. Йдемо далі. Тут роздягальня. Тут теж стоїть терморегулятор, тут іншої конфігурації стоїть терморегулятор кю сім. От. І він підтримує шість режимів дня і кожен день програмується окремо. Тому тут максимальна температура, яка запрограмована з восьми до сімнадцяти, вісімнадцять градусів. І тут йде постійне підняття температури. Зараз, от якщо ми подивимося, от сьогодні у нас в п'ять годин вісім годин, в шість годин дванадцять, в сім годин чотирнадцять, в сім тридцять шістнадцять і вже в вісім годин вісімнадцять годин. Тобто постійно не одним наростає температура, вона постійно наростає там маленькими скачками. Це дає можливість більш економніше використовувати даний обігрівач. Так, заходимо в... Заходимо сюди. Це кімната роздягальня. Теж ми цю роздягальню використовуємо, тут терморегулятор кю сім, ми її використовуємо всього, підтримуємо п'ятнадцять градусів протягом дня і е, приблизно у нас з дванадцяти до трьох вона працює, коли діти роздягаються, йдуть спати, і потім приходять зі сну і теж вдягаються, йдуть в свої кімнати, ігровий клас або е, ігрову кімнату. Даний обігрівач зараз не включений.
Маловато тут температури. От зараз він включився і починає працювати. Зараз проходить запуск всього садочка. Ми нагруж-, максимально нагружаємо систему і, і показуємо. Так, це у нас дві ігрові кімнати. А, теж ми тут зараз включаємо максимально ручний режим обігрівачів. Тут тримається двадцять три градуси температура. І е, на період, коли немає дітей, вони сплять, температура е, знижається. Все, от ми включили тут обігрівач, він починає працювати. Те ж саме, тут терморегулятор, ми включаємо, він теж це дві ігрові кімнати для маленьких дітей. От ми виставили двадцять чотири, тут двадцять градусів, достатньо прохладно. Виставили ручний режим для того, щоб спрацювала система. Все, опять включилися обігрівачі, вони починають працювати. Тихенько. А далі ми проходимо в кімнати е, для адміністративну. Це кімната директора. Теж ми тут вмикаємо терморегулятор, він знаходиться посередині кімнати. От, програма тут теж двадцять три градуси ми тримаємо. Виключаємо двадцять п'ять, ручний режим для того, щоб а, взяти і запустити всі. Так, класно, все. І включилось у нас е, нагрів. Це е, тут діти сплять. Так, а тут у нас чому-то не включено. п'ять градусів. Включаємо теж ручний режим. Тут двадцять три, і тут діти перебувають в основному тільки три години, коли сплять. Всі остальні ми держатимемо п'ять градусів. Тобто для того, щоб за три-чотири години до їхнього сну температура піднімається, всі остальні держаться п'ять градусів. Тобто така воздух прохолодний. Але коли діти приходять сюди, вони вже лягають в, в абсолютно теплі ліжка і тут до того його замкнули. Зараз ми його замкнемо, його замкнемо. Так, тут теж ми включаємо, замикаємо. Угу. Все, тут обігрівачі вже працюють. От в даному случае, дивіться, Б шістсот вже набрав двісті, приблизно двісті градусів, ну, двісті, двісті десять. От. Приблизно в цих кімнатах температура зростає за три години, може з п'яти піднятись до двадцяти одного. В цих кімнатах ми тримаємо двадцять один, двадцять один градус, для того, щоб дітям хорошо спалося, вони лежали під своїми ковдрами, а не бігали і не лазили. Далі ми йдемо в туалет. От, кімната туалету, тут тримаємо двадцять один градус.
Е, двадцять один градус тримаємо. І тут постійно підтримується, крім, ну, з восьми до, до сімнадцяти годин підтримується така температура. І тут у нас кімната, кімната у нас е, е, теж, е, е, що це у нас тут прачечна, така технічна, технічна така кімната, яка, в принципі, використовується для сушки. Тут ми підтримуємо вісімнадцять градусів для того, щоб, ну, сохло белье і тут було комфортно технічним працівникам. А, стоїть е, щиток у нас керування в прачечній, тобто, щоб не мали діти до нього доступу. Тут стоїть лічильник окремий, який буде показувати, скільки наша система електроопалення е, споживає електроенергії, щоб е, можливо було неї дуже оперативно керувати. Коли ми бачимо розход, ми дивимося, де який настроєний терморегулятор, провіряємо, чи дійсно все у нас нормально налаштовано. Ще поки що ми не підписали, який е, е, автомат до якого ролі, ми зараз перевіримо і підпишемо. Тут в одний автомат, який е, включає всю систему, і кожна лінія включається віддільно, е, окремо. Тобто ми зробили розфазовку, тобто сорок ампер, весь садик розподілений по, по определенним фазам і практично е, ну, не буде перегрузки нашої системи. Так, ну все. В принципі, все ми розказали. Ще е, в, в нас є роздягальня. Перша, де діти роздягаються, коли заходять, вони розбуваються. І це е, лестнична клітка. Е, тут у нас кімната, де дітки приходять і роздягаються перед входом. Тут ставлять свою обув, вони тут перебуваються в свою е, садкову. От. Звичайно, наша задача, ми нагріваємо підлогу, і щоб їхня обувочка була тепла. Тут іще е, стоїть, да, стоїть обігрівач, терморегулятор, який знімає середню температуру. І в нас ще є кладовка, де ми підігріваємо воду. Це колектор, де ми гріємо, щоб тут не замерзла вода, яка йде, ну, не буду відкривати яму. Тут стоїть Б шістсот, який зараз должен включитися. О, він включився. Так, от він включився. І зараз ми його прогріємо, подивимося. Тобто тут він буде підтримувати п'ять, п'ять градусів для того, щоб тут не замерзало нічого, тут йдуть вода і так далі, тут стоять всякі речі, для того, щоб підтримати мінімальну температуру. От, в принципі, весь сад, садочок, який ми поставили, тут всього двадцять два обігрівачі, а, і один поверх. І все, ми... Дякую вам за увагу. І до нових дублів.